Всім привіт, дорогі мої друзі! І так, в мене дубль два мого відео «Ідеї для саду та дачі». Прочитала коментарі, що камера дрожить, але це в мене так трошки ще е, знімає телефон. Не може він сфокусувати чи щось не можу зрозуміти, що з ним трошки скаче. Але надіюсь, що це буде відео вже трошки краще. Дивіться, показувала я оцю першу ідею, це такий куточок зробили для відпочинку. Зробили тапчан, столик ось такий барний, стільчики, щоб можна було попрацював, бо живемо ми в селі. Сів ось попив чаю, полежав, але бачите, творчість не стоїть на місці. І в мене вже тут з'явилась ось така мальовка. Вона в мене ще в процесі, бо трошки в нас неприємна була ситуація. Дитина попала в лікарню, так що не до зйомок було. Ну, зараз уже трошки все стабілізувалось, то знімаю. Так що мальовка ця домалюється, і як бачите, що, можна сказати, закінчено, але не закінчено. Коли будемо ще знімати якісь відео, то я думаю, цей куточок буде ще більше е, прикрашатися. Ну і ось бачите, не зря поставила ось оцей підносик. Так, ближче наведу. Зниму окреме відео, покажу, з чого я роблю такі вироби і як я їх використовую у своєму биту. Скажу тільки, що це плетіння із бумажняної лози. Так що, поки дитина була в лікарні, щоб трошки себе відвлікти від стресу, бо стрес тільки можна працею, як кажуть, знімати. Я доробила оцього підноса, так що покажу потім окремо. Ну, ось перша була ідея зробити ось отакий куточок. Тут було місце, в нас котельня, і тут, знаєте, як ото складали якісь дрова, макулатуру, але потім вирішили зробити ось такий уголочок, де можна просто сісти і відпочити. Другу ідею я показувала ось такий садовий кран. У кожного, я думаю, є якийсь отакий шланг, який стирчить для якихось битових потреб. Шлангу підключити, руки сполоснути, так як оце у нас десь відеречко води набрати, щоб полити квітки.
Так що ми його вирішили заховати ось за отаким декоративним пеньком. Зробили такий декоративний умивальник, щоб можна було і руки помити, ну і так якось заховали ось оцей кран. Зробила його так під пеньок. Тут у мене щебенка. Ну, сама ідея зрозуміла, а вже кожен майстер, він сам собі може зробити декор оцей по своєму бажанню. Так що ось так можна приховати красиво кран. Так, водичка є, там показувала, і тут покажу, бачите. Все, поставила ще тут квіточки. І в мене ось такий тут получився теж затишний куточок. Тут у нас ще лавка, це ще три роки назад мій син робив, розрізав колесо, прибив доску. Так що, бачите, ще лавка ця і досі нам служить. Ось так посидів і подивився на оцю красу. Так, і ще в тому відео я показувала ось оцей колодець. Але був такий коментар, що все сподобалось, крім оцього колодця. Ну, так як я вже роблю перезаливку, перезнімаю, то бачите, так само, ну, не стоїть життя на одному місці. Прочитала той коментар, прийшла до цього колодця і думаю, ну що це таке мені написали? Некрасиво. Та й правда, подивилась, повертілась біля нього, думаю, та й правда вже, що попало. Так що цей колодець у нас уже теж в процесі. Зняла, бачите, кришу, обрешотку, поки що стояв тут, бо вже я вам сказала, була така в нас ситуація, що бігали біля дитини, то все покидали. Але продовжу я е, свою ідею, бо я його хочу переробити. Не буде ніякої криші, ну все це ви побачите, що я задумала. Єдине, щось покажу свої ці коробки. Це теж я робила, це із тряпок, такі корзини для квіток або ще якогось декору. Ось лежить мухоморчик мій, це теж я робила. Бачите, такий красивенький. В общем, все вже пеньок. Це теж, до речі, із тряпки такий зроблений пеньок. Він полий, але його можна, ось бачите, я його е, забила землею, і в мене тут квітка росла. Але зараз я хочу його повністю очистити і щось, може, там придумаю інше. Але ось ця ідейка, ну, бачите, нове відео, і самі бачите, що ідеї приходять все нові і нові. Так що Ну, цей колодець, він, виходить, вже я його вам показую, був він е, з кришею. Е, он там далі видно, он, е, шифер був. Так що ідея була така. Цей колодець ми зробили ще два роки назад. Він був отам, в тій клумбі, он, бачите, де ота жовта квітка. Потім перетягнула його сюди. Але, ну, як написала моя підписниця, ну, якось він не це є, не сподобався. Тож, не сподобався, значить, будемо щось змінювати. Е, ідею з цим уже колодцем, то я покажу вам в наступних відео, що я для нього придумала, як я його хочу оновити. Але ось така ідейка теж можна зробити декоративний колодець. В тому році в мене там всередині було, він був забитий землею і росли петунії з нього. Так що ось така ідея. Ну, ще показувала ось з тої сторони, там колиска і такий там уголочок для того, щоб посидіти, віддихнути. Але особої ідеї зараз я там не бачу, щоб показувати. Є в мене мислішки, як то кажуть, що там зробити. Тоді вам покажу, щоб було дійсно на щось подивитися. Ну, а зараз ось отакі пару ідей. Замість цієї колиски я вам покажу ось таку ідею. Це я колись робила отакі із цементу бабу таку веселу, ось такого гусениця чи черв'ячок, хто як, на отакому камінчику. Тобто ось таку ідейку я робила. А це чоловік зробив для того, щоб горшки можна нацепляти. Так що, так, це із пластмасової миски теж зробила отаку вазу, ростуть петунії. Обмотала раствор, тряпка, і ось така получилась, такий вазон получився. Так що не викидуйте якісь миски, чи що у вас там є лопнуте. Зробіть отакого вазончика, посадіть і будуть рости квіточки. Так що все, ось такі в мене ідейки. Думаю, це відео буде трошки поспокійніше. Всіх люблю, цілую і пока-пока до наступних моїх ідей.